Ну і далі, звісно, про головні події, котрі знаємо, що трапилося станом на цю мить. Команда наших редакторів підготувала для вас добірку актуальної інформації. Звісно, будемо починати із саміту миру, який напередодні завершився у Швейцарії. Країни-учасниці підписали спільне комюніке. Насамперед у заяві наголошується, що українські атомні електростанції та установки, зокрема ЗАЕС, повинні працювати безпечно та захищено під, цитую, повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. Кінець цитати. Ну а будь-яка загроза або використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимими. Це сказано в документі. По-друге, учасники саміту наголосили, що в Чорному та Азовському морях є надзвичайно важливим забезпечити вільне, повне та безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів. Напади на торговельні судна у портах і на усьому маршруті є неприйнятними, сказано в документі. Усі ці вимоги підписали більшість учасників заходу, але не всі. Підтримали документ 80 країн та 4 міжнародні організації. Однак утрималися від приєднання Саудівська Аравія, Бахрейн, Ватикан, Таїланд, Індія, Індонезія, Мексика, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, Об'єднані Арабські Емірати, Вірменія та Лівія. Китай взагалі не брав участь у саміті миру.